Розстелили ми їм посадки тюльпанчиків, робили їх букетними. Дуже гарно виглядає. Жовті з біленьким. Я на ці клумбочки робила їх от таким чином. Так. Тут у мене пухироплідник. Це все добро забереться. Буде файно. Ірис у мене варієгатний, блакитний, хосточка сходить. Так. Буде гарно. Ще я формую бузок на штамбі. Він був високий, такий недолугий. Я обрізала його навесні рано. А тут пішло дуже багато відросточків. На кожному оцьому були відросточки. Я їх всі обірвала і залишила самий верх. І я думаю, в результаті підуть гілочки, і я буду формувати його як штамбік. У мене ще один є такий. Така клумбочка маленька.